Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проєкт «Прайм тайм». У студії працює Наталя Болдинська. Сьогодні будемо говорити про цікаве культурне явище, яке народилося і, на щастя, існує у Кривому Розі, чому театрали і поціновувачі мистецтва дуже раді. тридцять років тому в місті з'явився незвичний новий театр, театр музично-пластичних мистецтв «Академія руху». Сьогодні це академічний театр. Перша вистава називалася «Пурпурові вітрила». Ну і, власне, ось днями було відзначення цієї дати. І будемо говорити сьогодні про історію, про злети та падіння, про те, як живе театр сьогодні. У нас у гостях директор та художній керівник театру музично-пластичних мистецтв «Академія руху» Сергій Бєльський. Доброго вечора, Сережа.
Добрий вечір.
Рада бачити. Вітаю з такими знаменними датами, з тим, що театр живе. Він, ти знаєш, цікаво, що і народився в непрості часи в дев'яності, і, ну, як, мабуть, і кожне, кожне явище, кожне творіння переживає різні етапи на своєму шляху. І зараз також, мені здається, трансформаційний етап, не лише пов'язаний з тим, що війна в країні, а й рік, як пішов з життя, на жаль, твій батько Олександр Бєльський, який був, ну, фактично тим, хто створив разом з пані Антоніною, зі своєю дружиною, Академію руху. І тому я хочу розпочати з цього питання, тому що я не бачилася за цей рік з тобою в ефірі. І от як взагалі для тебе пройшов цей рік? Як ви вибудували, ну, я думаю, все ж таки якусь нову історію вже, тому що одна справа, коли був тато, і інша справа зараз вже як побудувати далі всю цю історію. От розкажи, будь ласка.
Ну, воно все просто переплетається, тому що раніше багато питань стосовно роботи театру мене не хвилювало взагалі.
Угу.
Моя задача була дуже проста, я мав грати та ставити вистави. А тепер воно трошечки змінилося. І ем, постійні батькові закиди, типу, от будеш сам, от тоді там побачиш. А, ну, я розумію, чого він це говорив.
Тобто він трішки готував тебе до цього?
Але, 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 типу, мене це не лякає. А, модель, а, модель у нас а, грецька, а, грецька-голлівудська, я б так сказав. А, в, в Голлівуді, наприклад, Відсутній директор. Там є, ну, директор англійською, а це є режисер, який по факту відповідає і за прокат, і за те, що воно вийде.
Режисер.
Воно трошки складніше, але воно має бути. А чому грецька модель? Це один з ведучих акторів в Древній Греції, він і ставав керманичем колективу. Дуже важко, бо ми не знаємо, за що хапатися, але тим не менше ми сезон вже майже пройшли, але залишилась там фінішна пряма до кінця тридцятого сезону. А, можливо, ми багато чого не встигли, а, можливо, багато наробили помилок. Ну, без цього. Це є життя. Це є життя. А, а в цілому я дуже задоволений роботою театру, я дуже вдячний глядачу, який приходить, нас підтримує, який хоче з нами радіти, який хоче з нами плакати, сміятися.
Е, тобі в цьому році скільки виповнюється?
Ну, мені сорок п'ять.
Тобто ти тридцять років тому, ти, мабуть, бачив виставу «Пурпурові вітрила», я маю на увазі, чи пам'ятаєш ти, чи тоді...
Я, я не бачив, я грав її.
Навіть так.
Так.
Давай тоді порівняємо те, як це було тоді, і як ти це бачиш зараз. Чи є щось, що кардинально змінилося, чи, чи, чи навпаки щось залишилось незмінним за ці тридцять років?
А, а у нас була дуже гарна ідея все ж таки наживо відновити цю виставу. Ми збиралися, але ми не змогли. Тому, коли була річниця першого показу, то ми робили відеозапис. Тобто це, щоб це відтворити.
Угу.
А, а, простіше, ну, як на мене, при всій повазі до нашого театру, але або виставу треба залишити, як вона є, і не чіпати її, або прийдеться зробити зовсім іншу, зовсім нову.
Угу.
Трошки щось міняти, це не той випадок.
Угу.
Тканина буде зразу, вона зламається, і це буде видно, що просто інородне тіло входить в виставу. Але ми намагалися, але ми трохи...
Намагалася, ти маєш на увазі, <laughs> майже нічого не чіпати і...
Ні, ні, це, щоб ми все ж таки її зіграли.
Угу.
Зіграли. Але просто дуже багато завдань випало на нашу, на нашу голову, і ми просто вже не встигали. Ми не встигали. А, ну, воно зрозуміло, що то, що, то, що було тридцять років тому, то був зовсім інший театр, там в нас вирувала ця енергія, ми діти, нам тоді, тоді тільки дали цю будівлю, вона була страшненька, але вона була нашою. Тобто тоді це зовсім інша ситуація. Сьогодні ти вже підходиш з професійної точки зору, ти максимально приділяєш увагу, щоб артисти, вони комфортно виконували свої завдання, тобто вони комфортно грали.
Щоб їм було приємно робити роботу, розуміючи, в який складний час ми сьогодні живемо. І він все ж таки впливає там трошечки на нас. Навіть якщо б вистава залишалась би такою, вона все трошечки мала би там якийсь там невеличкий акцент. Але я, можливо, ми коли-небудь прийдемо до тої ідеї. Ми в один із років, тоді ще з батьком домовлялися, щоб відкриття та закриття сезону, ця, ця вистава саме гралася. Просто в началі і в кінці сезону.
Тобто як традицію таку зробити.
Да, як певну традицію. Ми над цим, над цим замислювалися, але чомусь тоді воно якось критиці воно якось не підлягало, і буквально там щось сезон, півтора сезону, і від цієї ідеї відмовилися. Але я думаю, що чому це мені спадає на думку, тому що Олександр Грін це мрійник. І там про мрійників іде. І це є власне гасло театру. Не, не бійтеся мріяти і повірте, і будуть і парусник, і червоні вітрила. Все буде, і буде кохане, кохане. І, можливо, тільки це сьогодні нас і рятує. І, можливо, це гасло, ну, треба підняти до небес, до гори.
Чи були, можливо, глядачі на виставі, які тридцять років тому приходили? Є у вас такі поціновувачі?
Деякі, ну, по-перше, це були літні люди.
Угу.
Літні люди, які дуже хорошо знали батька. А я, чесно, якби не знаю, але деякі з них казали, що вони, ну, порядка двадцяти років відвідують театр. Вони ніколи нічого не пропускають. І в, в, в самі буремні часи вони були з театром, і в самі яскраві часи вони були. Бо театр – це нічого тут стабільного немає.
Угу.
Тому що ти коли ставиш роботу, ти не знаєш, чим це все закінчиться, чим обернеться. І це особисто і мене стосується, і роботи, які я робив батько. Ну, я завжди кажу, що театр ніколи не робив поганих вистав.
Угу.
Можливо, щось просто не виходило. Але гасло наше дуже просте. Всі ми помилки будемо виправляти в наступній виставі. Тобто ми будемо додавати, ми будемо намагатися це, це зробити.
А, до речі, чи знаєш ти, чи була в тата якась от вистава, яку він, ну, до якої він ставився особливо, скажімо так, от прям?
Да, є. Це вистава, він на неї працював А, дуже довго. Ну, кошмар як довго. Тому що я пам'ятаю, що я ще вчився в театральному училищі, він почав роботу над «Старе море».
Угу.
Вистава вийшла, а це був десь дев'яносто дев'ятий рік, вистава вийшла, вийшла в шістнадцятому.
Майже двадцять років.
А, да, і він казав, типу, вот вона, і говорить, мені треба, і він деякі там прийоми, якісь мізансцени, він перетягував в інші вистави, казав, та, та не зараз, не зараз, нема старого, там, нема хлопчика, нема там, нема Тореадора, нема там. І він завжди, да, да, да.
Тобто ніяк не сходилися всі пазли, так, для цього?
І він, він, він постійно, ну, я завжди йому казав, ну, ну давай, роби, ну, яка, яка різниця, яка різниця, давай, давай, давайте експеримент зробимо.
З тим, що є вже, так?
І, ну, іноді він на це йшов, іноді ні. І ця вистава, вона, ну, з однієї сторони, вона мені дуже подобається. Мені дуже подобається. І мені так показалося, що вона не зовсім була оцінена глядачем. Чи може так, як так склалося?
Угу.
А, і тому частина цієї вистави була відновлена в прем'єрі, яка була в суботу.
Угу.
Тобто частина цієї вистави, тому що ми, ми знаємо його ставлення до цього. А, Боб, да, да, да.
Саме якби на честь батька, так?
Тим паче він сам хотів зіграти Сантьяго. Він хотів, але, говорить, я трошки, говорить, я трошечки, говорить, подкачаюсь, ну він так казав, умовно, говорить, щоб здоров'я повезло, я, я обов'язково вийду на сцену.
Угу.
Ну, ми всі знали, що він не буде виходити, але коли на репетиції він щось показував, то зрозуміло, звідкіля ця енергія, що ти, він показує, ти нібито, ти нібито читаєш, читаєш книгу.
Угу.
І це, ну, дорого коштує.
А в тебе на сьогоднішній день яка для тебе особиста, особлива вистава, особисто для тебе?
Особлива вистава, я не знаю.
Чи є в тебе також такий долгострой, <laughs> так би мовити, який,
Ні, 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 немає. Ні, ну є задумки, але обично я зазвичай або, або вони там через два-три роки вони реалізуються, або вони, вони уходять, уходять, тому що, ну, все, пройшло час, бо як я, я як мрійник, я захопився, перегрів і все.
ну, в принципі, відходять? Угу.
І, а моя особиста, то що вистава, яка мені подобається, це те, що я ставив, чи в якій я грав.
От, ну, в принципі, та, яка для тебе от, що, по якимось причинам особлива.
А, ну, по якимось причинам це Аліса, Аліса в Задзеркалі. Це оцей, а, типа, я її називаю дитячий театр абсурду. Льюіс Керрол, він коли брав от ідею, така яскрава, думав, це все, це буде бомба. І ми починаємо ставити і одні граблі, другі, треті. І ми просто спотикаємося на кожній сцені.
І поки ти до, до самого, до самого виходу ти не знаєш, чим закінчиться, і вона така раз, і нібито це як те, як Аліса з якогось там, ну, лісового лабіринту, раз і виходиш.
Угу.
Тобто і оце, оце самовідчуття, бо сама цінність для мене театру — це коли йдуть пошуки, коли ти ставиш. Театр — це саме коли ти, коли ти ставиш, коли ти намагаєшся розв'язати.
То процес, а не результат.
А далі це вже тонкощі. Глядач прийшов, і ти просто це а, кожен день наново створюєш, але вже, ну, доволі знайомий, знайомий тобі сюжет, знайомий мізансцени і там і так.
Ну, тобто там вже все зрозуміло, якби далі, так, справа техніка, а от знайти ось цю так форму.
Ну да, здебільшого. Да, да, да. Це розв'язати це рівняння, головне розв'язати, а там вже все буде, буде добре.
Який період зараз, в принципі, проживає театр «Академія руху»? Як тобі відчувається, як би ти його назвав? Наскільки у вас все активно, чи навпаки, можливо, якийсь спад внутрішній? Як з глядачем зараз відносини, наскільки люди йдуть в театр? Тому що такі часи, з одного боку, ніби не на часі, а з іншого якраз це як ніби ковток повітря свіжого в усьому, що відбувається.
А глядач, він, він є, він приходить, просто деякий не доходить. Ну, <laughs> я так би образно сказав. А ми радіємо кожному, хто приходить. А ми, скільки б людей не було. А, тому що дарувати, дарувати радість – це саме головне, що, ну, що ми маємо робити. Підтримувати, тому що дуже, дуже важкий час. А, звісно, якщо, як, як казав, все було б по-іншому, як казав наш один адміністратор, говорить, щоб став, театр став дуже-дуже відомим, треба поїхати на схід і приїхати з заходу.
Угу.
Ми все збираємося, але <laughs> ну, ніяк. А ми дуже вдячні в нашому місту, бо саме наше місто, а саме наше місто має такий пластичний театр. Жоден, жодне місто не має. А в, в будь-якому місті може виникати пластична драма як явище в театрі.
Угу. Але окремо театр.
А, а, як, а як театр, і тут хвала керманичам нашого міста різних років, які пішли, я не знаю, можливо, вони до кінця не, не розуміли, що це, але створили.
Не розуміло навіть самі так, да, але...
Створили. А навіть, хоч не можна це згадувати сьогодні, але це давно було, конференція була в Москві, і ми поїхали по пантомімі.
Угу.
То в, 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 на території Російської Федерації немає театрів з власною будівлею, відремонтованою, з трупою, зі званням академічним.
Угу.
Немає.
Тобто це
Є, є саме в Кривому Розі. Це, можливо, це, це є парадокс нашого міста. Він має такі чесноти, які не має жодне інше місто.
при тому, що місто промислове і не вважається культурною столицею.
Да, начебто, начебто та, говорю, у нас таке сталеве місто, але воно має такі, такі віддушини, да, творчі, не тільки творчі, да-да-да, відлуння такі прекрасні, що це, це, це дуже добре.
Творчі поклади.
Воно, можливо, так склалося.
Ну, я думаю, що тут з одного боку дійсно те, що міська влада пішла на зустріч, а з іншого наполегливість і те, що не опускали руки чита Бєльських, тому що, ну, дійсно по-іншому б це точно не було. Їх стараннями, їх саме от вірою в те, що це потрібно, класно, і ви отримали міжнародне визнання, їздили з гастролями і на різні конкурси театральні, тому це дійсно дуже Кривий Ріг в цьому плані привілейоване місто, мати такий театр, мати не один академічний, а цілих два академічні театри. Ну і фінальне запитання про те, що найближчим часом можна побачити на вашій сцені.
А, ну, в, в суботу вийшла, в, в, вийшла вистава. Вийшла вистава, присвячена, присвячена якраз було день в день було роковини з того моменту, як батько пішов в життя, і ми вирішили не влаштовувати паніхіду, не плакати, не пити, а зіграти виставу. А то виходить, заради чого він пішов. Він пішов, щоб воно існувало. А, і ця вистава – це таке поєднання двох творів. Двох творів – це «Старий, «Старе море», море і «Прощавай зброя» за Ернестом Гемінгвеєм. Тобто це дуже така дуже яскрава вийшла вистава, поєднання двох творів, де не просто є, а є Сантьяго, це старий рибак, який намагається зловити, зловити свою мрію, свою рибу, і молодий Генрі із іншого. І ми так його так проводимо, пролонгуємо, що цей Генрі, молодий, це потріпане життям оцей Сантьяго.
Угу.
Це Сантьяго. І я думаю, що глядачу буде, буде приємно, приємно це все, це все дивитися. Можна довго розказувати про виставу, але мені здається, не треба просто а, краще, краще один раз побачити.
Краще один раз побачити.
А, Тут сам факт, я завжди сам люблю, коли трапляється, я сам люблю ходити в театр. Саме не дивитися в запису, а ходити, ходити, бо це живе спілкування, це воно дорого коштує, плюс енергія самих акторів, і енергія глядача. І це поєднання, це такі, це такий бум, це такий енергетичний взрив. І це дуже, дуже, дуже потрібно сьогодні, дуже потрібно сьогодні. Тому що і частково ця вистава, вона піднімає тему, тему війни.
Угу.
Тему війни, бо вона вже нам зрозуміла. Колись давно ми ставили виставу, і там перший раз батько застосував звук от этой сирени.
Угу.
Сирена, і ми такі, а ну сирена, ну типа, сирена. А зараз це, це такий звук, це такий звук, як от двері закрилися.
Зараз це зовсім по-іншому це сприймається. Угу.
Тобто це вже воно частина нас, ми його просто розуміємо як, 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 як даність. А, і там воно таке дуже акуратно, воно там прокладується без всяких там а, великих баталій. А, що саме, що саме проживає людина, що саме, через що вона проживає. І тим паче, коли вона залишається живою, що з нею, бо минуле неможливо викреслити, а з ним і його не треба як хрест нести, а з ним треба жити, жити, жити далі.
Угу.
І це головне, що я хочу нам всім побажати, просто жити з вірою, з вірою, з силами, з внутрішніми силами, дивитися в завтрашній день, бо,
Ну, бо як інакше.
бо, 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 бо світанок він буде, світанок він буде.
<laughs> Якби, да.
Щас просто трошки темрява.
Ну, я, у свою чергу, хочу побажати е, довгого життя театру «Академія руху», е, життя творчого, насиченого, активного, і будемо чекати на нові вистави. Наприкінці нашої розмови ми подивимося, власне, е, відеосюжет на цю тему. А я нагадую, що сьогодні в гостях у проєкту «Прайм тайм» був директор та художній керівник театру музично-пластичних мистецтв «Академія руху» Сергій Бєльський. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.
тридцять років тому, дев'ятнадцятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, на сцені театру «Академія руху» вперше представили виставу «Пурпурові вітрила» за мотивами повісті Олександра Гріна. Театр заснували у важкі дев'яності, коли по всій країні закривалися культурні заклади, а в Кривому Розі відкрили третій за рахунком театр. Із будівлі колишнього клубу «Теплоцентралі» зробили простір мистецтва завдяки подружжю Олександра й Антоніни Бєльських. Саме вони започаткували у місті нову театральну мову руху, пластики і емоцій без слів.
Раніше саме виставою «Пурпурові вітрила» символічно відкривали і закривали творчі сезони в театрі.
Олександр Гнатович на базі Палацу культури Центрального гірничо-збагачувального комбінату вів репетиції цієї вистави, а я робила ремонт у приміщенні цього театру. І якраз ми дев'ятнадцятого травня вийшли своїм первенцем, якби ви це бачили. У кожного дорослого, який сидів в глядацькій залі, на одній нозі і на другій сиділо по двоє дітей.
З нагоди тридцятиріччя першої вистави в театрі влаштували День спогадів. У затишному залі зібралися шанувальники творчості, представники ветеранських організацій. Глядачам розповіли історію становлення колективу, показали архівні відеокадри запису найпершої вистави «Пурпурові вітрила».
Сьогодні ми зібралися, представники Тернівської організації, первинних організацій, зібралися, щоб привітати театр з тридцятирічним ювілеєм виходу чудової вистави. Ми є постійними глядачами, всі прем'єри завжди відвідуємо. Бажаємо надалі великих творчих здобутків і нехай процвітає наш театр «Академія руху», який ми дуже любимо.
За ці роки Академія руху здійснила майже сотню постановок – від класики до авторських експериментів. Цьогоріч криворіжців чекає прем'єра – вистава «Хем», яку задумував ще Олександр Бєльський, але поставив її вже його син Сергій Бєльський, нинішній керівник театру. Таким чином, творчий спадок передається з покоління в покоління. Вистава побачить світ вже двадцять четвертого травня о сімнадцятій годині. Тож навіть через тридцять років Академія руху продовжує свій розвиток. Перший міський також долучається до привітань та бажає подальших творчих звершень. Аліна Сітнікова, Едуард Лушпенко, Перший міський.